Всім привіт! Мене звати Олександр, ви на каналі Pipl, і сьогодні ми подивимось, як додати одну викличну панель на два внутрішніх домофони від компанії Hikvision. Ми починаємо. Ці налаштування ми будемо робити на даному обладнанні. Це два внутрішніх моніторчика вісімдесят п'ять двадцять моделька та шістдесят три п'ятдесят і одна абонентська виклична панелька вісімдесят один тринадцять. Це обладнання вже воно активовано, там налаштований часовий пояс, налаштована мова, але не виконано ніяких налаштувань по зв'язці викличної панелі і внутрішніх моніторів. Це ми будемо робити у застосунку на десктоп і ві ем ес чотири двісті. Також це налаштування можна робити за допомогою візарда на моніторі, але, е, професійніше це робити через десктоп застосунок. Воно у нас вже додано. У нас є, як бачите, два домофончики вісімдесят п'ять двадцять, шістдесят три п'ятдесят і виклична панелька. Головним домофоном, основним, це буде наша моделька вісімдесят п'ять двадцять. Перше, що ми маємо зробити, це зв'язати основний домофон і нашу викличну панельку. Для цього заходимо у налаштування монітору, натискаємо мережа та вибираємо налаштування групової мережі. Тут у нас є ай пі-адреса станції основної, сюди ми вписуємо ай пі-адресу нашої викличної панелі. Вона у нас сто тридцять один. Ось тут прописуємо пароль для логіну, тобто це наш пароль від пристрою, який ми вказували при активації. Якщо ви не обирали галочку один пароль, е, для логіну, домофонії і активації, то просто впишіть той, який ви вказували в цьому процесі. Натискаємо Зберегти, Збережено. Наступний крок: нам потрібно додати цей моніторчик на викличну панельку. Натискаємо теж налаштування. У викличної панелі вісімдесят один тринадцять є веб-інтерфейс. Зараз він завантажиться. Заходимо в керування пристроями та натискаємо Додати. Тут потрібно заповнити всю інформацію, включаючи пароль, серійний номер, ай пі-адресу та номер кімнати. Вводимо пароль від нашого пристрою, пароль реєстрації, серійний номер, ай пі-адресу пристрою і номер кімнати. Окей. Все успішно додано. Можемо перевірити, як це працює, просто натиснувши кнопочку на нашій викличній панельці. Нам приходить дзвіночок з відео, ми можемо відкрити віддалено двері, прийняти цей дзвіночок, поспілкуватись або просто його скинути.
Абонент в цей момент зайнятий. Спробуйте пізніше.
Тобто зв'язка викличної панелі і самого монітору успішно налаштована та працює. Зараз давайте додамо наш, е, другий монітор в цю зв'язку. Для цього нам потрібно перейти у налаштування другого монітору.
Теж у вкладку Мережа, налаштування групової мережі, і ось тут змінити цей параметр на розширення приміщення. Зберігаємо. Тут вказуємо номер кімнати і натискаємо Зберегти. Після цього повертаємось у ці налаштування цього моніторчику. Заново заходимо в мережі, налаштування групової мережі, і ось тут у нас з'являються додаткові поля. Тут нам потрібно вказати ай пі-адресу нашого основного монітору. Це у нас сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім, тридцять, сто дев'яносто два, якщо не помиляюсь. Давайте так, сто дев'яносто два. І тут вказуємо пароль реєстрації. Натискаємо Зберегти. Успішно збережено. Перевірити це можна, натиснувши на кнопочку на викличній панелі, і у нас задзвонить одразу два наших моніторчики.
Абонент в цей момент зайнятий. Спробуйте пізніше.
Як бачимо, це все працює, можна брати виклики що з першого монітору, що з іншого, так само відкривати двері, що з першого, що з іншого, але потрібно врахувати момент, що як тільки хтось бере виклик з одного чи другого монітору, цей виклик автоматично закінчується на іншому. Тобто паралельно неможливо розмовляти з двох моніторів на одну викличну панель. Також цю систему можна додати у мобільний застосунок Hik-Connect, як це зазвичай робиться зі всім обладнанням. Ви відскановуєте ку ар-код, попередньо активувавши цей сервіс, і виклики будуть дублюватись не тільки на ці два монітори, а також ще приходити до вас у мобільний застосунок. Це покращує user experience, тому що ви можете моніторити, що у вас відбувається з вашою системою, навіть не будучи вдома. А на цьому у нас все. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Па-па!